Всім привіт! В цьому відео ми будемо готувати два види інжирного варення. В першому рецепті ми будемо знімати шкірку з інжиру, а в другому ні. На відео показано вже два готових варіанта варення. Перший варіант варення ми готуємо без шкірки, тому нам знадобиться приблизно кіло 200, кіло 300 інжиру, для того, щоб чистої ваги було 1 кг. Добре промиваємо інжир водою та починаємо знімати тонесенько шкірку ножем. Також, якщо інжир дуже стиглий, достатньо просто зацепити шкірку і вона знімається сама. Після очищення розрізаємо інжир на четвертинки та кладемо в посуд, в якому будемо варити варення. Готовий очищений інжир починаємо пробивати погружним блендером до однорідного пюре. Готове пюре ставимо на середній вогонь, обов'язково помішуючи постійно лопаткою, доводимо до кипіння, щоб варення не пригоріло. Також будьте обережні, при кипінні воно дуже булькає та можете обпектись. Після закипання додаємо 500 г цукру та добре перемішуємо. Варення потрібно ще раз довести до кипіння, також продовжуємо постійно помішувати. Після того, як воно закипить, проварюємо ще 10-15 хвилин. Повинно вийти таке дуже гарне, янтарне та напівпрозоре варення. Після цього додаємо 1 грам лимонної кислоти або 1 чайну ложку лимонного соку. Добре перемішуємо та проварюємо приблизно хвилинку. Потім вимикаємо та забираємо з вогню. Також не забуваємо стерилізувати банки. В кастрюльку набираємо приблизно пів літри води та скляну кришку переворачуємо ручкою вниз. Після того, як вода закипіла, ставимо перевернуту банку на отвір в кришці. Стерилізуємо банку менше, ніж пів хвилини. Я перевіряю банку, кладучи палець на неї. Якщо палець не витримує 3 секунди на гарячій банці, це означає, що стерилізація закінчена. Банку обов'язково потрібно брати рушником, так як вона дуже гаряча. Ставлю її на рушник та заливаю гаряче варення. Одразу закриваю гвинтовою кришкою та добре закручую її. Готовий результат після охолодження покажу в кінці відео. А зараз переходимо до другого рецепта інжирного варення, але зі шкіркою. Другий варіант дуже схожий з першим, але для нього нам знадобиться 1 кг інжиру, так як відходів буде дуже мало. Просто зрізаємо верхній хвостик та розрізаємо також на четвертинки. Який же інжир гарний всередині та жирненький.
Після того, як весь кілограм нарізаний, додаємо в нього цукор 500 грамів. Також 1 грам лимонної кислоти або ж 1 чайну ложку лимонного соку. Ставимо на середній вогонь та починаємо перемішувати разом з цукром. Постійно перемішуємо, доки інжир не випусте свій сік, щоб інжир та цукор не підгоріли. Ось така краса повинна вийти. Доводимо до закипання та проварюємо 5 хвилин. Знімаємо з вогню та пробиваємо блендером до однорідної маси. Ось таке гарне, але чуть-чуть зеленкувате варення вийшло. Та достатньо густе. Далі ще раз ставимо на вогонь та проварюємо приблизно 10 хвилин. Обережно, його потрібно постійно помішувати, щоб не опектися, тому що коли варення закипає, воно дуже стріляє. Після проварювання знімаємо з вогню. Не забуваємо, обов'язково стерилізуємо банки таким же способом, як я розповідала раніше в цьому відео. Переливаємо в банку готове варення, але обережно, воно густіше, ніж перше. Я допомагала собі лопаткою, також можна використовувати лійку для банок.
Протираємо з банки крапельки варення та закриваємо гвинтовою кришкою.
Це варення також дуже гарне вийшло, але чуть з зеленим відтінком. І так, розкриваємо секрет, значить, це варення без шкірки. Воно дуже смачне, особливо з морозивом, просто муа. Другий варіант варення зі шкіркою. Він вийшов дуже щільний за рахунок пектину, який знаходиться в шкірці інжиру. Тому дуже схоже на повидло або джем, щось таке. Він також дуже смачний, але за рахунок шкірки в нього дуже насичений смак інжиру. Мені дуже цікаво, напишіть, як ви готуєте інжирне варення з шкіркою чи без. Також в наступних відео буде рецепт інжирного чизкейку. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити цей дуже смачний рецепт. З вами була Кейткухня. До зустрічі!